Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми починаємо знайомитися з перлинами української народної творчості. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають та вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Тож скажіть же, діти, що це за країна? Правильно, наша славна Україна. Люди здавна придумували багато казок, віршів та легенд про нашу країну. В цих творах оспівувалася велич нашої країни та наших людей. Малята, послухайте старовинну легенду про українську мову, яку наші бабусі повідали дітям. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав все, що мав, та сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвивають, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав, запитує Боже. Ми від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. Ось така старовинна легенда про українську мову. До побачення, малята! Всього найкращого!